Всім привіт! Мене звати Аня і я хочу поділитися з вами невеличким десертом. Готуємо цей десерт ми до восьмого березня для наших чарівних дівчаток. Так як зараз Великий піст, то цей десерт якраз в тему. Так як наш десерт сто відсотків веганський, тобто він не містить тваринних продуктів, а також він сто відсотків сирий. Це ідеальний десерт для сироїдіння. Ну, деякі знають, про що я. Але у будь-якому випадку ви можете додати все, що вам заманеться, які продукти ви любите або яким даєте свою перевагу. Цей десерт я придумала сама, тому тут немає нічого складного. Отже, для цього десерту ми будемо використовувати семена чіа. Також вони відомі під назвою е, іспанська шавлія. Одне з найцінніших переваг насіння чіа – це правильні пропорції омега три та омега шість жирних кислот. Це насіння багато харчовими волокнами, мінералами, вітамінами, антиоксидантами і протеїнами. Також є джерелом цинку, міді, марганцю, вітамінів бе один, бе два, бе три та ще безліч чого. Про це ви можете дізнатися в інтернеті. Ми приготували заздалегідь ось такий пудінг з цих, з цього насіння. Він готується дуже легко. До цього насіння ми додаємо або водичку, або молоко. Молоко я взяла е, з насіння кунжуту, потім я вам скину рецепт. Та вони цілу ніч настоялися у мене в холодильнику. Ось такий у мене пудінг має. Вони вибрали всю вологу і стали такі желеподібні. Це дуже круто і смачно. Для цього десерту нам знадобиться полуничка. Також заздалегідь я її дістала з моєї морозильної камери, і вони вже три-чотири годинки при кімнатній температурі нагріваються. Ще для мого десерту вам знадобиться банан. Але банан який? Дуже зрілий. У такого банана ви побачите такі цяточки. Це свідчить про те, що він дозрів, він солодкий, він готовий, щоб його їли і насолоджувались. А готується цей десерт дуже легко за допомогою ось такого блендера. Тобто ми беремо всі наші інгредієнти, кладемо сюди та нажимаємо кнопку старт.
Прекрасна, и она одна дана, что проступлится, что она.
І ось вже готово. Ми маємо таку желеподібну масу, яку ми зараз будемо прикрашати фруктами та ягідками.
Удивительная, жизнь удивительная, ах, удивительная жизнь моя, я, я, я.
Також можна прикрасити мій десерт домашніми цукерками з домашнього шоколаду, який я зробила сама. І ось найсмачніший десерт в мене в долонях. Я зараз буду його куштувати, а ви там не сильно облизуйтесь, добре?
Жизнь удивительная, ох, удивительная жизнь моя.
Я бажаю вам любові, щастя та будьте здорові!
Ах, удивительная жизнь моя, я, я, я.
Мне же много не надо, лишь бы ты была рядом, был бы рядом бы я, были бы рядом друзья.
М-м-м.
Вот собрать вас вместе, в раскрученном месте и висеть до утра.
Це неймовірно смачно. Всім смачного!
Если ты поймешь, что счастье — это то, что ты живешь. Жизнь прекрасна, и она одна дана, чтоб раздуплиться, что она. Эх, удивительная жизнь, удивительная. Ох,